Слухай, а ти пам'ятаєш, з якого віку ти почала чистити зуби?
Так, чесно кажучи, не пам'ятаю, але нещодавно я дізналася, що доглядати за зубами дітей потрібно ще до появи перших зубів.
Отакої. Тобто, ну, для чого доглядати? Наприклад, за молочними зубами, якщо на їх місці потім з'являться постійні.
Так. Ось про це просто зараз нам розкаже лікар-стоматолог у нашій рубриці «Здорова усмішка». Давай послухаємо. Philips Sonicare – професійне рішення на кожен день. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими.
Дитина і чищення зубів. Батьки зрозуміють, часто це змагання не на користь зубів. Протест, відмова або неретельне очищення і, як результат, карієс і крісло стоматолога. Але ми знаємо, як навчити дітей відповідально ставитися до зубів, що вони ще й самі проситимуть щітку і пасту. Не повірите, доглядати за зубами дітей потрібно ще до появи перших зубів, а з дорослішанням і догляд має дорослішати. Найкраще про ранній догляд розпитати у експерта. З якого віку потрібно починати чистити зуби дітям?
Дітям потрібно починати чистити зуби з моменту прорізування першого зубчика. Для цього батьки можуть використовувати спеціальні силіконові насадочки, які надягаються на палиці, вони самостійно чистять дітям зуби. Після цього діти підростають, зубчики стають трошечки більшими, їх потрібно обов'язково чистити батькам поки що спеціальними маленькими м'якенькими зубними щітками. А ось вже з трьохрічного віку можна користуватися електричними звуковими зубними щітками.
Багато хто хибно вважає, що молочні зуби не потребують особливого догляду, адже вони тимчасові і скоро на їхньому місці виростуть корінні. Але це небезпечна думка. Ці чарівні білосніжні перлинки важливі для мовлення та жування, а ще вони тримають місце для постійних зубів. Чи правда, що догляд за молочними зубами неважливий, адже вони все одно заміняться постійними?
За молочними зубами обов'язково потрібно доглядати, адже під ними знаходяться зачатки постійних зубів. Якщо не лікувати молочні зуби, вони можуть бути джерелом хронічної інфекції для організму, а також від них можуть зруйнуватися і постійні зуби.
Не виховуйте дітей, виховуйте себе, кажуть психологи. Ви найкращий приклад для своїх малюків. Все, що ви робите в очах вашої дитини, є правильним. Якщо ви регулярно чистите зуби і дитина це бачить, півсправи зроблено. Дитяча зубна щітка – одна з перших монеток в скарбничку дорослого самостійного життя. Нехай дитина сама обере, чим чистити зуби, під вашим ненав'язливим наглядом. Як привчити дитину чистити зуби, мотивувати її та навчити робити це правильно.
Для того, щоб діти з задоволенням чистили зуби, потрібно цей процес перетворити на гру. Також дитина самостійно має обрати, яким смаком зубної пасти їй сьогодні хочеться чистити зуби. До речі, деякі зубні щітки мають спеціальний мобільний додаток. Якщо у вас є така цікава зубна щітка, яку можна прикрасити якоюсь наліпочкою, це теж буде дуже важливим. Для більш старших дітей ви мотивацію можете обрати додавання часу на розваги якісь, на хобі, а також на спілкування з однолітками. Звертаю увагу батьків, що для того, щоб правильно чистити зуби, насадка має розміщуватися під кутом 45 градусів до поверхні зубів і ясен. І ми її тільки переміщаємо від зубчика до зубчика.
Корисні звички можуть бути цікавими, якщо змалечку зробити їх такими. Довіряйте своїм дітям доглядати за їхніми зубами і ненав'язливо контролюйте процес і результат. Тим більше зараз технології дозволяють робити це цікаво і захоплююче.